Якщо у вас збільшений живіт, якщо у вас є проблеми з спиною або суглобами, якщо у вас є опущення внутрішніх органів, якщо є чоловічі або жіночі проблеми, так само як, наприклад, опущення матки, випадіння, якщо у вас є нетримання сечі, якщо у вас є проблеми з роботою шлунково-кишкового тракту, якщо у вас знижений тонус, якщо ви відчуваєте, що у вас є схильність до набряків або, можливо, є прояви варикозної хвороби або геморою. Насправді, вся ця сукупність дуже різних симптомів завжди має під собою одну ключову причину, яка може призводити саме до цих проявів, так само, як і до багатьох інших. Якщо максимально коротко і спрощено, то в чому полягає тут суть? Як це працює? Наш хребет, так само як і наші внутрішні органи, обов'язково мають е, мати, така певна тавтологія, підтримку. М'язи спини мають працювати повністю узгоджено з м'язами бічних стінок живота і передньої стінки живота. Передня і бічна стінки живота формуються, перш за все, з косих та поперечного м'язу живота. Якщо, наприклад, у нас є збільшений живіт, хоча б трішечки, ви можете подивитись на себе в дзеркало, якщо ви там побачите щось, що виходить за рівну лінію, то це, власне, вас стосується повністю. Це вже означає, що ці м'язи, перш за все, це саме поперечний м'яз живота, вони вже певним чином втратили свою функційність, тобто вони перестають підтримувати внутрішні органи, вони перестають підтримувати наш хребет, і автоматично функція стабілізації і підтримки хребта лягає саме на м'язи спини. М'язи спини поступово перенапружуються, і це призводить до болю в спині, напружень, дискомфорту, остеохондрозу, гриж, протрузій з одного боку. З іншого боку, це призводить до того, що внутрішні органи втрачають підтримку і вони починають опускатися вниз. І це призводить до величезної кількості вже зовсім зовсім інших наслідків, частину з яких я перерахував от зараз на початку цього відео. Тобто, головне, що важливо розуміти, що м'язи передньої стінки живота, так само як і бічних, і м'язи спини – це ніби як дві долоні, які підтримують наш хребет і наші внутрішні органи. Як тільки одна долоня втрачає свою функційність і починає ослаблятись, автоматично друга долоня забирає на себе всю цю функцію, і це призводить до неоптимального, нефізіологічного навантаження на хребет і, навпаки, до втрати підтримки наших внутрішніх органів. Відповідно, нам потрібно цю проблему вирішити. Тепер, як це зазвичай роблять звичайні люди, які не розуміють, як працює все в нашому тілі. Якщо у людини з'являється живіт, і ця людина, в принципі, налаштована на те, щоб якось через якусь активність це вирішити, максимально часто це відбувається через намагання робити вправи на зміцнення пресу. До речі, проблеми з діастазом так само відносяться саме до нашої оцієї сьогоднішньої теми. Отже, якщо люди починають робити якісь вправи, направлені на укріплення пресу і, відповідно, як вони думають, на зменшення живота, то це буде призводити лише до того, що буде навантажуватись прямий м'яз живота, який є самим поверхневим, і він стоїть в самому кінці оцього ланцюжка взаємодії м'язів, які, власне, мають стабілізовувати наше тіло і створювати підтримку внутрішніх органів. Тобто це вже кінцевий наслідок. І саме це стає причиною того, що люди дуже часто качають прес, але насправді це ні до чого не призводить або, наприклад, призводить до виникнення ще нових симптомів. Тому що це не є причиною.
Причина оцих всіх порушень, перш за все, це порушений тонус поперечного м'язу живота і, насправді, так само ще й косих м'язів. Відповідно, для того, щоб вирішити саме причину, нам потрібно, перш за все, працювати саме з цими м'язами. Тепер, як це робиться? Є спеціальні вправи, які е, будуть стимулювати ці м'язи, будуть відновлювати їх функційність. Але головне, що важливо розуміти, це те, що ці м'язи є дуже важливою складовою нормального дихального руху. Тобто, якщо ми відновлюємо правильний дихальний рух, то ми автоматично починаємо задіювати саме ці м'язи, так само, як ми вирішуємо і величезну кількість інших питань, дуже важливих. Зараз ми будемо робити особливі вправи, які з одного боку будуть відновлювати нормальний тонус і функційність саме цих м'язів, косих та поперечного м'язів живота. З іншого боку, ці ж вправи та рухи будуть відновлювати нормальну структуру нашого хребта, повертати на місце наш живіт, наші внутрішні органи, стабілізовувати роботу нашої нервової системи, гормональної системи, імунної системи, так само, як і вирішувати величезну кількість інших задач. Ви побачите, що після оцих достатньо простих речей ви відчуєте себе значно краще і фізично, і психологічно. Перед тим, як перейти до практики, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу всього того, що я вам зараз проговорив, можливо, про свій досвід вирішення цих проблем. І якщо ви розумієте цінність цілісного та системного підходу до здоров'я та розвитку людини, ви можете пройти наш безкоштовний марафон, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і ваш стан гарантовано дуже стрімко покращиться вже з перших занять. І там же в описі до цього відео ви знайдете банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально крутезні хлопці та дівчата, які боронять нас з вами, починаючи від самого початку вторгнення. Вони роблять максимально важливу роботу. Давайте їм допоможемо разом. Ми починаємо з положення лежачи. Відчуйте себе, тіло, опору під собою, дихання. І порівняйте відчуття справа та зліва. В якому вихідному стані ви зараз відчуваєте себе. Наскільки зараз, наприклад, розвантажений, розслаблений, видовжений хребет, повністю весь, поперек, шия. Наскільки зараз розведені ваші плечі, наскільки симетрично і наскільки повністю ваші лопатки прилежать до підлоги, наскільки однаково симетричним та вільним ви відчуваєте своє дихання. І тепер ми згинаємо ноги в колінах. Ставимо ноги приблизно на ширину тазу, стопи паралельні, коліна вертикальні, нам має бути комфортно і напруження в ногах не має відчуватись. Ми ставимо долоні на реберні дуги. Важливий момент, шия має бути розслабленою і видовженою, якщо ви відчуваєте, що голова закидається сильно назад. Тобто, якщо ви впираєтесь не саме потиличним бугром в підлогу, а точкою вище, буде краще підкласти щось під голову, буквально сантиметри два, для того, щоб шия саме витягувалась. Це важливо. І тепер ми робимо наступний рух. Важливо все робити з одного боку правильно, так як я пояснюю, з іншого боку зберігати максимальне розслаблення, плавність та повільність цього руху.
На вдосі ми підвертаємо таз на себе, поперек при цьому впирається в підлогу, а реберними дугами ми розштовхуємо наші долоні назовні. Це вдих. На видосі таз опускається на підлогу, поперек прогинається. І реберні дуги сходяться. Вдих, таз на себе, поперек впирається в підлогу, ребра розштовхують наші долоні назовні. Видих, таз опускається на підлогу, поперек прогинається і таз перекочується вперед. Це те, що відбувається зовні. Вдих, таз на себе, поперек впирається в підлогу, ребра розштовхують долоні, видих, зворотній рух, таз опускається на підлогу, поперек прогинається і ребра сходяться. Тепер те, що стосується головного, на що ми зараз фокусуємо увагу. Ми зберігаємо саме такий спосіб руху, але ми звертаємо увагу на те, щоб у нас не відбувалося вивалювання живота на вдосі або на видосі. Суть цього руху полягає в тому, що ми намагаємось ніби як звузити талію. Нам всім з вами дуже добре відоме це відчуття, коли ми намагаємось застібнути джинси, штани якісь, які є для нас тугими, які не застібуються нормально. І нам важливо от саме звузити талію і зберігати живіт зібраним. Ми не втягуємо його. Вдих, таз на себе, видих, таз від себе. І ще декілька разів вдих і видих. Ви можете бачити, що в мене саме живіт лишається саме таким. Він зібраний, він не вивалюється і він не втягується. І от цей рух, це, власне, і є основа, на якій будується правильний дихальний рух. Він можливий саме таким чином, в такому вигляді, саме через злагоджену роботу косих та поперечного м'язів живота. Як тільки вони втрачають свою функційність, живіт вивалюється. Ми намагаємось саме це контролювати. Тепер ми починаємо розвивати тренувальне навантаження на саме ці м'язи. Ми зберігаємо оцей тип дихання, ми зберігаємо оцей тип дихального руху. Ноги ставимо разом. На видосі долоні лишаються на ребрах. Ми опускаємо ноги праворуч. І при цьому ліва нога, вона лишається прижатою до правої ноги, коліно до коліна, стопа до стопи, і ліва стопа трішечки відірветься від опори. Живіт лишається зібраним. Фокус уваги на правильний дихальний рух. На вдосі ми розвертаємося і повертаємось в центр. Видих, коліна нахиляються ліворуч. Живіт лишається зібраним. Вдих, ноги повертаються в центр. Кут нахилу десь градусів тридцять, більше немає необхідності, тобто не намагаємось зробити це максимально. Видих в сторону, вдих в центр, живіт лишається зібраним. Видих в сторону, Вдих в центр. Видих в сторону. Вдих в центр. Видих в сторону. Вдих в центр. Видих в сторону. Вдих в центр. І ще раз видих в сторону. Вдих в центр. Ще важливий момент. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, наприклад, в попереку або в тазу, просто зменшуйте амплітуду. Амплітуда сама по собі не важлива, це може бути невеличкий рух, але якщо ми робимо його правильно, він вже буде вирішувати ваші проблеми і розвивати вас. І поступово дискомфорт буде уходити, тому просто робіть далі. Просто контролюйте самі амплітуду. Тепер ми починаємо робити на вдосі, і це трохи важче, і це буде краще стимулювати роботу саме цих м'язів. Але якщо у вас є схильність до головних болей, до підвищення тиску, якщо у вас є проблеми з серцем, продовжуйте робити саме на видосі. Якщо цих проблем немає, ми робимо на вдосі. Вдих. Розвертаємось, видих. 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 І ще раз. Вдих. Живіт лишається зібраним, постійно це контролюємо. Ми намагаємось постійно звужувати талію. Розвертаємось, видих. І ще раз вдих. Розвертаємось, видих.
Наступний крок. Ми ставимо стопи на приблизну ширину плечей, коліна вертикальні, стопи паралельні. Тепер в нас лишається фіксованою нижня частина тіла, це важливо, вона фіксована повністю, ніщо не рухається. Долоні в замок під потилицю, лікті розведені. І тепер ми робимо вдих. Саме таким чином ми дихаємо постійно, ми вдихаємо впоперек, зберігаємо живіт зібраним, ребра в сторони. На видосі правий лікоть лишається прижатим до підлоги, і ми тягнемо лівий лікоть до правого коліна. Розвертаємось, вдих. На видосі лівий лікоть прижатий до підлоги і правий лікоть тягнеться до коліна. Поперек лишається прижатим до підлоги. Живіт зібраний. Розвертаємось, вдих. Лівий лікоть, праве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Лівий лікоть, праве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. І останній раз лівий лікоть, праве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. І правий лікоть, ліве коліно, видих. Розвертаємось, вдих. Є. І тепер те саме робимо на вдосі. Нижня половина тіла так само нерухома, коліна нерухомі, контролюємо правильний дихальний рух. Робимо на вдосі тільки в тому випадку, якщо немає схильності до головних болей, підвищення тиску, проблем з серцем. І поїхали. Вдих. Лівий лікоть, праве коліно. Розвертаємось, видих. Правий лікоть, ліве коліно, вдих. Розвертаємось, видих. Лівий лікоть, праве коліно, вдих. Розвертаємось, видих. Правий лікоть, ліве коліно, вдих.
Розвертаємось, видих. Лівий лікоть, праве коліно, вдих. Розвертаємось, видих. Правий лікоть, ліве коліно, вдих. Розвертаємось, видих. Лівий лікоть, праве коліно, вдих. Розвертаємось, видих. Правий лікоть, ліве коліно, вдих. І, до речі, якщо хочете, можете поставити пальці на живіт, от на ці бокові частини живота, ви побачите, що там, за межами прямого м'язу живота, власне, живіт в тонусі. Це є ознакою того, як починають працювати саме оці м'язи, які мають сформувати і правильну форму живота, і підтримати ваш хребет, і внутрішні органи, і так само вирішити багато-багато інших функцій. Тепер наступний крок, що для нас важливо. У багатьох з нас дуже часто є тенденція до закидання грудної клітини назад, відхилення від вертикальної вісі, і це призводить до того, що спазмується спина, з іншого боку послаблюється передня стінка живота і починає уходити вперед. Що ми робимо? Ми прижимаємо наш поперек до підлоги, поперек постійно прижатий, підборіддя підібране, шия видовжена, дихання лишається саме таким, яке ми з вами зараз тренували. Руки розташовуємо вздовж тіла, великі пальці дивляться в стелю, лопатки розведені та прижаті до підлоги. Ми робимо вдих. На видосі руки піднімаємо перед собою і уводимо назад за голову настільки далеко, наскільки нам це комфортно. Якщо руки не опускаються на підлогу, це не проблема, нехай лишаються на тій висоті, куди вони приходять. І зверніть увагу на те, що точно у великої частини з вас поперек починає відриватись або втрачається контроль за роботою живота. Поперек прижатий, живіт зібраний. На вдосі повертаємо руки на місце. Це вдих. Видих, руки знов пішли вгору. І опускаються назад за голову. Вдих, руки пішли вгору і опускаються назад к тазу. І ще раз видих. І ще раз вдих. Ми можемо робити цей рух на вдосі, це трішечки більш складно. Контролюємо постійно прижатий поперек, зібраний живіт і правильний дихальний рух. Підборіддя підібране. Вдих. Видих. Контролюємо зібраний живіт. Вдих. Ми вдихаємо в ребра. Видих.
І ще раз вдих. Важливо дихати максимально плавно, глибоко та повільно. Не поспішати саме з диханням та темпом руху. Ми маємо в ідеалі постійно бути на межі комфортності тривалості дихального циклу. Це дасть більшу керованість роботи саме потрібним нам м'язам. Тепер декілька модифікацій цього руху. Я зараз буду показувати все сидячи, ви можете робити це як завгодно. Сидячи на стулі, ви можете встати. Варіація цього руху, і її ж можна робити лежачи. Ми робимо, наприклад, вдих, руки піднімаються вгору, зберігаємо ті самі правила, постановка нерухомого попереку, грудної клітини, зібраний живіт, звужена талія. І на видосі через сторону опускаємо руки вниз. Голову тримаємо у вісі тіла. І ми можемо так робити. Можемо піднімати руки на видосі, опускати на вдосі. Можемо піднімати на вдосі, опускати на видосі. Наступний варіант – це додавання сюди асиметрії. Тобто, наприклад, ми піднімаємо руки на вдосі, повертаємось праворуч і на видосі опускаємо руки через сторони. Розвертаємось. Вдих. Контролюємо нерухому грудну клітину, випрямлений поперек, зібраний живіт, звужену талію. Провертаємось, контролюємо ті самі моменти. Зверніть увагу, що дуже часто під час руху, під час повороту у вас буде вивалюватись живіт. Це просто наші накопичені нездорові рухові звички. І на видосі ми через сторону опускаємо руки. Як варіант подальшого розвитку цього руху, і насправді це можна от і в ті вправи, які ми зараз з вами робили, додавати, ми можемо використовувати фітнес-ленту, резинову ленту, навіть саму легку, пов'язуємо так само навколо нижніх ребер, затягуємо не туго, і просто ми тренуємо таким чином, власне, свою діафрагму, перш за все, і всі ті самі м'язи, і це буде давати нам ще більш швидку перебудову роботи всього цього регіону нашого тіла. І останній крок. Для того, щоб ще більш якісно активізувати м'язи цього регіону, ми можемо взяти, ну, в мене в руках масажний рол, ви можете використовувати, якщо він у вас є, власне, рол, якщо ні, просто навіть термос, якусь пляшку з водою, не має значення, скалку. Ми беремо його в руки, рол або пляшку, або скалку, або ще щось, встаємо на одну ногу, другу ногу піднімаємо, витягуємо руки перед собою. І тепер наша задача – тримати спину рівною, тобто не прогинатися в попереку, не вигинати спину назад, зберігати максимально здорову поставу. Ми виносимо перед собою в руках оцей предмет, тримаємо його не сильно, але затискаємо, фіксуємо його руками. І ми намагаємось зберігати живіт зібраним, І ми намагаємось зберігати правильний дихальний рух. Ми виводимо тіло на е, межу зберігання рівноваги. І якщо вам дуже просто це робити, ви можете як варіант прикрити очі. Ми зберігаємо рівновагу, зберігаємо правильне дихання і намагаємось в такому положенні простояти хоча б сорок секунд. Це може бути і хвилина, і декілька хвилин. Ми можемо змінювати ноги. І тут сенс цієї вправи полягає саме в тому, що тіло шукає свій баланс, шукає свою рівновагу. Ці м'язи – це частина дуже важливої групи стабілізаторів нашого тіла. Відповідно, сам по собі пошук правильного балансу і рівноваги при одночасному задіюванні саме цих м'язів в роботу дасть нам ще більш відчутний ефект. Зробіть на обидві ноги, на ліву сторону, на праву сторону, так, щоб час, який ви простоїте на правій та лівій нозі, щоб він був ну, приблизно однаковим. Єдиний момент, дуже важливий, полягає в тому, що якщо, наприклад, ви відчуваєте, що на правій нозі вам стояти легше, а на лівій складніше, тоді є сенс саме на ту ногу, де ви відчуваєте гіршу рівновагу, гірший баланс, давати більше часу. Це пришвидшить відновлення загального балансу і симетрії в роботі м'язів вашого тіла. Після того, як ви це зробите, встаньте вільно. Відчуйте себе, відчуйте, краще прикрити очі, відчуйте тіло, відчуйте опору під собою. Повільно вдихніть і глибоко видихніть. І порівняйте відчуття справа та зліва. Наскільки зараз ви відчуваєте себе більш стабільним, більш збалансованим, наскільки зараз ви відчуваєте більш зібраним свій живіт, наскільки зараз ви відчуваєте більш, можливо, розвантаженим і ніби як видовженим свій хребет, можливо, у вас розслабиться спина. І так само зверніть увагу на те, як змінилось ваше дихання і як змінився ваш внутрішній стан. Ви можете відчути досить таку якісну внутрішню стабільність і баланс, певну рівновагу. Це, власне, прояв того, як пов'язані наше тіло та психіка. Так само ви можете походити, послухати свої відчуття під час руху і, відповідно, поспостерігати за тим, що змінилось, бо так само можуть з'явитися нові відчуття. Якогось дискомфорту або напруження може стати менше. Обов'язково напишіть в коментарях ваші враження і що, власне, змінилось у ваших відчуттях. Опишіть ваші спостереження. Так само обов'язково поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, підтримайте український YouTube. І якщо ви розумієте цінність та важливість дійсно комплексного системного підходу до свого фізичного та психічного здоров'я, ви можете пройти наш безкоштовний марафон, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. І там же є посилання на нашу банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата, яким дійсно потрібна допомога. Давайте зробимо це разом.